Вже не чекаю святкового дива, ледве закрив штору, бо там погода мінлива. Да до деталей я завжди кмітливий, так що якщо йдеш попереду, двері притримай. Але чекали матеріали, що по шкірі табунами побігли, то мурахи, то краби. Скажу, бажання невелике, коли кожного разу тебе збивають з пантелику, я кричу, бо по факту ти нікчема, просто крапка на карті, але сподіваюсь, ми разок почнемо. Давай скажи, як ти любиш цю мову, щоб колись піймали за хвоста, ти повторив це знову, а з неба падає метал, тихо сижу в кімнаті, я тобі не братан, і тут всі діла не в зарплаті, слова закляття, я пишу, чекаю думу, хочеш парити, як спорткар, який став на нову гуму. Шлях буває в різних ролях, сподіваюсь, 24-й не зірве мені дах і сів на п'ятах, надів на руки рукавиці, ти повірте, тут ніхто, якщо ти просто одиниця, там біда. Набила шишок на шоломі, поки ми перебували то в тумані, то в глибокій комі. Ганьба, люди напишуть на заборі, інколи адекватні ведуть себе неначе хворі. Іди по п'ятам, іди по п'ятам, і друже, щоб на твоїй дорозі були тільки небайдужі. Іди по п'ятам, іди по п'ятам, і друже, щоб на твоїй дорозі закипіли всі калюжі. Іди по п'ятам, іди по п'ятам, і друже, щоб на твоїй дорозі були тільки небайдужі. Іди по п'ятам, іди по п'ятам, і друже, щоб на твоїй дорозі закипіли всі калюжі.